Як задовольнити жінку після шістдесяти п'яти років? Задоволення жінки після шістдесяти п'яти років – це тонке мистецтво, яке потребує розуміння змін, які відбуваються з тілом і психологією в зрілому віці. Інтимність у такому віці може бути глибокою, чуттєвою і надзвичайно приємною для обох партнерів, якщо підходити до неї з турботою, терпінням та повагою. Інтимне життя в такому віці – це шлях до пізнання і прийняття себе та свого партнера, можливість бути собою, не боячись осуду чи стереотипів. Це час, коли можна насолоджуватися глибокою і справжньою близькістю, що приносить радість, тепло і задоволення. Психологічний аспект. Багато жінок у цьому віці можуть відчувати певний сором чи незручність, особливо якщо вважають, що інтимні стосунки більше не є частиною їхнього життя. У суспільстві, де часто культивується культ молодості, важливо, щоб партнер демонстрував своє захоплення не тільки зовнішністю, але й глибиною особистості жінки, її досвідом і мудрістю. Такі компліменти можуть бути надзвичайно чуттєвими, замість поверхневих похвал партнер може говорити про її ніжність, теплоту та особливу харизму, що робить її привабливою. Прийняття змін у тілі та впевненість у собі. З віком тіло змінюється, і це природний процес. Жінки після шістдесяти п'яти років часто переживають з приводу того, що їхня зовнішність вже не така, як була в молодості. Чуттєві, лагідні дотики, що підкреслюють природність і красу, які вона має, допоможуть їй почуватися впевнено і комфортно. Партнер може звернути увагу на її ніжну шкіру, теплоту її обіймів, або ж просто насолоджуватися спільними моментами. Підтримка партнера у вигляді теплих слів і жестів має велике значення. Компліменти на кшталт «У ти надзвичайна» або «І мені подобається твоя мудрість і спокій» можуть дати жінці почуття, що вона важлива і цінна. Це створює комфорт і зміцнює довіру між партнерами. Важливість прелюдії та чуттєвих дотиків. Зріла жінка може отримувати ще більше задоволення від прелюдії, яка включає лагідні дотики, масаж, поцілунки і обійми. Прелюдія може стати особливим моментом, коли партнери налаштовуються одне на одного, збагачуючи інтимні стосунки емоційним зв'язком. Лагідний масаж з ароматичними оліями допоможе розслабити м'язи та налаштувати на чуттєвість. Кожен дотик, кожне слово може підсилити збудження і зробити досвід глибшим та значущим. Можна почати з масажу плечей та спини, поступово переходячи до більш чутливих зон. Важливо не поспішати, а насолоджуватися кожною миттю.
Жінки у зрілому віці часто цінують повільний і уважний підхід, який дозволяє їм повністю зануритися в момент. Делікатність і комфорт під час інтимних моментів. Після шістдесяти п'яти років тіло часто стає більш чутливим до фізичного навантаження, і це важливо враховувати в інтимних стосунках. Оскільки фізичний стан та енергія змінюються з віком, жінка може відчувати певні обмеження, що стосуються рухливості, гнучкості або навіть витривалості. Для забезпечення комфортної інтимної близькості важливо обирати позиції та техніки, що враховують її зручність і фізичні можливості. Обирайте зручні позиції. Багато зрілих пар вважають корисним експериментувати з різними позиціями, щоб знайти ті, які забезпечують найбільший комфорт і задоволення обом партнерам. Наприклад, позиції, де жінка лежить на боці поруч із партнером, дозволяють підтримувати близький контакт, але при цьому зменшують навантаження на м'язи та суглоби. Крім того, така поза дає більше можливостей для обіймів, поцілунків і чуттєвих дотиків, що підсилює емоційний аспект інтимності. Інший варіант – позиція, де жінка перебуває зверху. Це дає їй можливість контролювати глибину та темп рухів, що може бути важливо для зниження дискомфорту. Використовуйте лубриканти для більшого комфорту. З віком деякі жінки можуть стикатися з природною сухістю, яка є наслідком гормональних змін і може викликати дискомфорт під час інтимної близькості. Використання якісних лубрикантів на водній або силіконовій основі допоможе уникнути неприємних відчуттів та підвищити комфорт. Лубриканти роблять дотики більш плавними і м'якими, а також забезпечують більш приємне та безболісне проникнення. Важливо вибирати гіпоалергенні засоби, особливо якщо жінка має чутливу шкіру або схильність до подразнень. Багато пар також звертають увагу на ароматичні або розігріваючі лубриканти, що можуть додати елемент новизни та розігріти бажання. Повільність і терпіння. У зрілому віці інтимність може ставати не такою поспішною, як у молодості. І це може бути великою перевагою, оскільки повільний підхід дозволяє обом партнерам повністю зануритися в кожен момент. Чоловік повинен приділяти більше часу прелюдії, обіймам, поцілункам і ніжним дотикам, не поспішаючи до основного акту. Повільність дозволяє жінці розслабитися, зосередитися на своїх відчуттях і відчути близькість із партнером більш глибоко. Також важливо бути терплячим і уважним до реакцій жінки. І якщо вона просить уповільнити темп або змінити позицію, партнер має сприймати це як природний процес взаємного пристосування. Слухайте і спілкуйтесь. Після шістдесяти п'яти років багато жінок цінують можливість відверто говорити про свої бажання та почуття. Чоловік може делікатно запитувати, що приносить їй найбільше задоволення, які дотики та рухи вона вважає приємними. Інтимна розмова під час прелюдії або навіть у процесі близькості може зробити момент ще більш приємним і розслабленим.
Важливо не боятися ставити питання і бути готовим слухати. Це не тільки покращує розуміння партнерів одне одного, але й сприяє створенню атмосфери, де жінка почуває себе вільно і комфортно. Роль емоційної близькості. Інтимність у зрілому віці – це не тільки фізичний контакт, але й емоційна близькість. Після багатьох років разом партнери мають нагоду глибоко знати одне одного, розуміти потреби і бажання свого партнера. Важливо підтримувати цю емоційну зв'язок, обговорювати свої почуття, фантазії, бажання. Спільне проведення часу, розмови про свої переживання та плани, сміх і радість разом роблять інтимність ще більш значущою. Повага до бажань і темпу партнера. Жінки після шістдесяти п'яти років можуть мати різні бажання і потреби щодо частоти інтимних стосунків. Для когось це може бути важливо і регулярно, для інших – досить рідкісні моменти. Партнеру важливо вміти прислухатися і поважати її бажання, створюючи атмосферу, де вона почуватиметься спокійно і комфортно. І якщо жінка відчуває, що її бажання поважають, вона буде більш відкритою і розслабленою під час інтимних моментів. Інтимні стосунки після шістдесяти п'яти років можуть бути такими ж різноманітними і приємними, як і в будь-якому іншому віці. Отже, інтимність у зрілому віці – це природна і прекрасна частина життя, яка може збагачувати відносини і зміцнювати зв'язок між партнерами. Важливо, щоб чоловік проявляв уважність, терпіння і чуттєвість, створюючи атмосферу безпеки і комфорту для своєї партнерки. Повільний темп, м'які дотики, глибокий емоційний зв'язок та повага до бажань обох сторін допоможуть зробити ці моменти справді значущими.